Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з валеології, і ми з вами продовжуємо знайомитися з правилами дорожнього руху. Пам'ятати має кожен усі правила дорожні, будь водій чи ти шофер, мотоцикліст чи комбайнер, пасажир чи пішохід, щоб вберегтись від різних бід. Вони попереджають строго, бува підступною дорога, і ми продовжимо, малята, важливі правила вивчати, щоб зберегти таким, як є, здоров'я і життя своє. Тож хай уважно кожен слуха про правила дорожнього руху. Сьогодні ми познайомимось з веселим та допитливим хлопчиком Петриком. Ось він, погляньте, який він симпатичний, привітний та дуже цікавий, як і ви. Петрик полюбляє подорожувати і кожного дня дізнаватися про щось нове. А ще він полюбляє гуляти і, звичайно, кататися на транспорті. Хочеться допитливому хлопчику чогось цікавого, несподіваного. А тут якраз хтось позвонив у двері та й питає, а Петрик піде гуляти? Так, каже мама. Петрик швидко одягається і біжить із другом на прогулянку. Тут ти гуляєш із друзями. На лавочках тут дідусі і бабусі. Якщо погратись хочеться, є гойдалка і пісочниця. Всі люблять цей майданчик: Юрко, Олег, Богданчик, Олеся і Маринка, Катруся і Іринка. Для тебе і для мене він затишний, зелений, найкращий він, повір, наш любий, милий двір. Так, вулиця починається з двору. Діти, а що ж таке двір? Так, це майданчик, розташований біля будинку чи будинків. Діти, а що можна побачити у дворі? Вірно, дітей, які граються на дитячому майданчику, бабусь та мам, які сидять і відпочивають на лавах з немовлятами, дворових котів та собак, дерева, кущі, клумби. Діти, чи можна вважати двір безпечним місцем для руху? Так, правильно. А чому?
Так, тому що у дворі майже не їздять машини. І розумний Петрик знає, звісно, що в дворі безпечно, але справжні пригоди чекають його за ворітьми. Там гуркіт, гудіння, там вулиця, по якій мчить різний транспорт. Петрик вважає, що йому дуже пощастило, бо він живе неподалік від вулиці, по якій безперервним потоком мчить різний транспорт. Діти, а як ви гадаєте, який транспорт може побачити хлопчик на широкому шосе? Так, автомобілі, автобуси, трамваї, велосипеди, мотоцикли. І, звичайно, щоб на дорозі були безпека і порядок, за цим повинен хтось дбайливо стежити. А хто ж керує дорожнім рухом у гамірних місцях і на перехрестях? Так, звісно, це світлофор або регулювальник постовий. Правильно. А де зазвичай стоїть постовий? Так, на перехресті. Махнув регулювальник жезлом. Машина засвітила лівий вогник і поїхала ліворуч. А якщо в неї горить сигнал з правого боку, значить він поїде праворуч. Молодці! Діти, а хто такі пішоходи? Так, пішоходи – це люди, які йдуть пішки по спеціальній частині вулиці. А як називають цю частину вулиці, як ви гадаєте? Так, це тротуар. Молодці. Петрик також знає добре правила дорожнього руху, тому він теж дотримується їх і завжди ходить по тротуару. Діти, подивіться, будь ласка, на картинку. Що на ньому зображено? Так, зображено автобус. Молодці. А про що нам з вами повідомляє цей знак? Так, про те, що в цьому місці автобусна зупинка. А що роблять люди на автобусній зупинці? Так, вірно, чекають на автобус. Молодці. Діти, скажіть, будь ласка, а як називаються люди, які їздять в автобусі? Хто вони? Так, вони пасажири.
А хто веде автобус? Так, вірно, водій або шофер. А зараз послухайте загадку та спробуйте відгадати. На двох колесах я кочу, двома педалями верчу. За руль міцний собі тримаюсь, уважно бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг. Що це, діти, за транспорт? Так, молодці, це велосипед. Діти, а де можна кататися дітям на самокатах, дитячих велосипедах, іграшкових машинках? Молодці, правильно, у дворі, у садках, по доріжках, у парку. Діти, а подумайте уважно, де не дозволяється їздити маленьким водіям? Правильно, по дорозі, проїжджій частині, де їздять машини. А як ви гадаєте, чому це заборонено? Так, бо це небезпечно. Можна потрапити під колеса машини або в аварію на дорозі. Правильно. Ти, дитино, добре знай. Ти, дитино, пам'ятай. Розкажи своєму другу, як здоровим хочеш бути, повсякчас завжди і всюди дотримуйся правил дорожнього руху. Молодці, діти! Скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про правила дорожнього руху. Молодці. А скажіть, будь ласка, де можна гратися дітям? Так, у дворі, у парку, на майданчиках. А чи можна гратися на дорозі, на проїжджій частині? Молодці. Ні. А чому? Так, бо це небезпечно. Можна потрапити в аварію або під колеса машини. Так, молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, мої любі малята.